Привет всем зрителям моего канала. Так, сьогодні хотів би розказати по навісочці. Понадобилось мені таку вещь зробити, як щоб вище піднімалася навіска, то що якось то на цьому тракторі низькувато вона піднімається. Думав, думав, гадав, думав, як же його це все діло нахитрить. Первоначально палець стояв у цьому отверсті, воно видно, все проушина. Я попробував переставити, якби просверлив на 20 отверстия далі. Буквально тут, наверное, сантиметрів 5 от центра сюди. І ось ще одне отверстие, тут десь сантиметрів 8. Це тут розкос ставиться. Ота поперечинка, розкос, натяжка. Одним словом, якщо стоїть на середньому оцьому подъём навески в мене виходить 745 мм. Ну, скажу так, від нижньої точки. Ось від нижньої точки до землі 745 мм. Так, та же воно у мене так воно написано. Максимально, що воно не сідає до землі, практично 6 см. Це на середній оцій. <clears throat> Потім поставив сюди. Виходить, ця штука практично, не практично лягає на землю, десь ще може сантиметра 2 нижче лягти, якби опускання нижче. Ну і подъём получився, подъём всього-навсього увеличився навески на сантиметр. Ну, це практично ніщо. На сантиметр. Потім взяв, переставив не розкос, а це ж на лагі винт. Ну, це не винт, а гідроциліндр. Поставив на крайню сюди, ось сюди. Получається, подъём тут увеличився 765. Ну, виходить від первоначального, від середнього 2,5 сантиметра. Ну, це опять-таки нічого. Приходиться що? Или на плугі трохи нижче. Це для чого? Щоб вище піднімався плуг, то що лемеха дуже низько над землею йдуть. Так, ну, не получилось все это дело обхитрить. Прийдеться оставлять на середній, на оцій. То що якщо отут розкос ставиться, поперечина ота, тут треба з ним щось, токарні якісь роботи производити, трошки уменьшати його. Ну, я вже не хочу його робити. Хай воно як є, так і остається.
Тут в мене на цій стороні гідроциліндр стоїть. На цій стороні обыкновенно <clears throat> скручується на різьбі, воно так, тут тільки треба палець витягувати. Так, цю якщо максимально скрутив, то тут підйом од низу, ну, отсюда до землі виходить 830. А первоначально було 700. Да, на 10 сантиметрів це вже якийсь результат. Ну, це я, виходить, тут скрутив максимально. Гідроциліндру стягнув максимально, вже далі нема куди. Тут тільки один выход: уменьшить ход гідроциліндра. Ну, це треба повністю гідроциліндру переробляти. Ну, на даний момент я, мабуть, його не буду переробляти. Хай воно все так і останеться. Одним словом, не просто так это все сделать. Надо тільки уменьшать расстояние от осей гідроциліндра. Якось на цій боковій, на лівій, скажімо так, підйомному рычагові. <clears throat> Тут плаваюче дуже інтересно зроблено, я вже колись показував. От, допустим, з цієї сторони отак стоїть, оце, отак ось поперек. Тут такі зубчики. Це якби в жорсткому положенні. Ну, понятно, що люфти тут в жорсткому положенні. А якщо витягнути пальчик і розвернути оцю пластинку, ну, пальчик стопорний з цієї сторони, розвернути оцю пластинку і з тої самої сторони така пластинка отак вдоль ставиться, штопориться, і виходить, це принцип плаваючого. Ось. Навеска плавающая. Да, удобно переставлять быстро и четко. Так, оце я хотів таке розказати. Може, хто надумає, щоб увеличити підйом навески просверленого отверстий. Ну, не так все просто, і підйом буде, ну, дуже мінімальний. Дуже мінімальний, хоча расстояние від отверстий нормальне. Ну, так воно виходить. Так воно як-то виходить, що не очень воно як треба мені виходить. Ну, та нічого. Тоді що прийдеться? Тоді, мабуть, на плугові треба буде переварити нижче кріплення, щоб він трошки вище піднімався в транспортному положенні. Оце так. Так що, хто хоче, може щось на навісках робити, дивіться, що учтіть, що ці отверстия, вони делають подъем, ну не так уж значительно, як хотілося б.
Да, коли <clears throat> розкос вертикальний стоїть на крайньому, получається, оця часть до землі не достає практично 27 см. На середньому, вот эта часть, вона до землі не достає 6 см. На отому крайньому, що зараз стоїть, вона лягає на землю, навіть ще, мабуть, сантиметра на 2 може <laughs> нижче лягти уровня землі. Ну, якби саме тут на пальці воно аж піднімається, грубо говоря, воно аж впирається так. Так що це так воно. <clears throat> Не хочу я цю циліндру викидати, це дуже хороша вещь, із-за чого на навіску зроблена в мене рокла. Я її так називаю, вертикальний погрузчик вилочний. То оця штука дуже хорошо, із-за чого лагами можна коректувати вліво-вправо так самі навилки. Ну, якби, поки я все оставляю. Була б, звісно, така розкоска, наверное, поставив би туди. Ну, як вона відсутствує, то, мабуть, все воно поки місць так і останеться. Так, на цьому я, пожалуй, би все, що хотів, якби так об'яснив. Так що дивіться, якщо хто надумає, допустим, підйом робити навіски, щоб вище було, то оті просверлені отверстия, то вони, ну, такого явного результату не дадуть. Все, на цьому, пожалуй, все. Всім самого найкращого, бережіть себе, бережіть близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.